Що ти, Вірун? Що, хоч би що,
Коня, махнув не глядя.
я ждав, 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 ждав. Вірун, на, подержи, я ж цього дядька обніму. Привіт, братику, привіт.
Привіт.
Ой-ой-ой, що ти худаєш, як Шелудько, чуєш?
Думаєш, то все через це.
А ти ж тебе як обнімаєш, так само, як туриста виходить. Я тобі серйозно, я серйозно кажу.
А, ну да. <laughs> Є таке.
Так, треба ж мені ще ж одну кружку, по-любому, щоб я не забув. Там уже ж дві фотки. Я тобі давав з одною, а тепер там з одної сторони остання зустріч.
А, нові.
Чи як вона там, не остання?
Крайня.
Крайня, да. Фух, а я ждав, ждав, виглядав, виглядав.
Я сказав в 2. Ну, в 2 я і так і приїхав.
Сидів на лавочці, сижу, телефон на поготові. Тут сижу у Фейсбуці, дивлюся, Мар'яся мені пише, хлопці шукають резину там. А я дивлюся, мені хлопці привезли. Думаю, подивлюся розмір. Тільки відійшов, тут кричать: папа, папа, йожик їде, чи їжачок. Так що, друзі, для 54-ї бригади отакий Нісан Навара. Я думаю, що їжачок ще подробніше щось розкаже. От.
Так, а що там?
Я хочу тобі безпосередньо подякувати за те все, що ти робиш. І хлопці 77-му, я знаю, що, можливо, ти не бачив, але ми споминали тебе незлим тихим словом, як передавали автомобіль.
Саренко?
Хлопці дякували, да.
А вони мені дзвонили от вчора.
Дзвонили? Це, ну, це Коля, це командир. Він каже, можна передзвонити? Кажу, дзвони, питай.
А я зробив вже на нього, сьогодні поїду на нього.
Що, серйозно?
Так.
Так швидко?
Ну а що мені робити?
Бляха, респект і уважуха тобі.
Підняли вчора. Він вчора вночі мені написав десь в 8, по-моєму.
А знаєш, який косяк був? Я як заїжджав туди ж, заглуши.
Я заглушу.
Заїжджав, а там грязь. І я включив понижайку.
Ага.
І так її оставив і передав.
Зараз заглушу після того, як це.
А вони мені дзвонять і кажуть, щось ми їздили, ну, туди ж по справам. І каже, вона на п'ятій передачі їде, 3,5 тисячі оборотів.
Коротше, поки що це найживіший мотор, який я бачив. Поки що.
Ну я, ну, судячи з тих машин, які ти пригнав по моторам, там проблем не було.
Не було.
Не було.
От, по рамі вона ціла, мотор живий. 90 тисяч.
Тоже міль.
Так. Міль, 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 міль.
Міль.
Це десь 140 тисяч кілометрів, 150 може.
Це в нас права ручка.
Права ручка, да. Права ручка, повноцінний блок, блокування повноцінне.
Права ручка.
Що ще? Що б зробили по ній? Єдине, що попрошу, якщо будеш передавати, ми перебирали рейку, і зараз я їхав, трошки криво руль стоїть.
Ага.
Ну, він прямо їде, але криво руль стоїть.
Та, це не... Я поняв, то як...
Поняв? Ну, це після переборки, ну не догледіли.
Буває таке, на шліци не попали, як руля.
Поміняли фільтра, видно, що нові. Топливний, масляний, все перебрано, ну видно, що новий. Цей стоїть беушний, але хороший.
І ще що хотів тобі сказати. Ми забили сопло омивателя, коли красили. Це працює, а це ні.
Ну, то вже не проблема, я думаю, що це я вже устраню. От, я думаю, що Юра це все зробить. Просто хлопці дуже вже дзвонять, знаєш, ну не то, що там вони настаюють, але питають, коли ти до нас будеш їхати. Я кажу, все залежить не від мене, все залежить від їжачка.
Так, давай быстренько по самій машині пройдемось. По самій машині. Права, ручка, кожа рожа, повний пакет, люк.
Люк.
Все як положено. Повноцінний задній ряд.
Це вже взагалі круто, це взагалі круто.
Оставив ці там коврики і оставив ці. Ми везли шини, ну, на дисках, то собі нехай буде.
Угу. Я тебе.
Раптом щось. По цим, запаска там є, і всі ці приблуди для запаски.
Тобто є той штир, да?
Все є. Є домкрат, є ті штирі, все ця штука, все комплектно, так як вона мала бути. В цьому. Є класна штука, щось там сховати. Хлопці деякі не знають, показую всім, отут ручку зажали, отак от підняли, і там от все, що завгодно туди.
Клас. Віруха вже сидить, Віруха вже сидить. От.
Треба вже вилазити вон в цей, в люк.
Що ти, Надюха? Ми вже ждали тебе як Бог.
Брезент, так, є оця штука брезентова. Не треба буде їм, знімуть. Але я думаю, на літо їм не треба буде.
Ти вже там?
Да, що там? Оцим знімається вона, тут є да, скоба, типу, ну, чека, от стібнули обидві, і вона
А, такі я бачу. Я понял, як на удав.
туди складається, скільки раз треба, стільки складає.
Клас.
Бризговики, коли красили, зняли, так воно, оставили масло, це щоб я хлопців просив, щоб яке залито, таке, щоб поїхало.
Ну так як я тобі постійно пишу, дзвоню, да.
Да. Я їх просив, щоб вони.
Ну, воно, в принципі, якщо там полусинтетика чи синтетика.
Дивись, там ще є.
Угу.
Стоїть це 5В30, повністю синтетичне, саме з цими допусками воно. Чомусь вони вирішили, що це її допуски. Не знаю, ну може і правда. Але це заливалося не в нас, тут воно вже таке собі, а ще на кордоні. Приїхала вона з Великобританії.
Це вона откуда? Обратно британка.
Британка, чистокровна британка і в хорошій комплектації. А, ну це не знаю, хто зробив, а оце зробив я. Подивіться, це. Ми обстукали, на скорость не впливає, якби, але ми обстукали.
Так. Ну, я думаю, да. Каже, це зробив я.
Ну, воно нема сенсу її там шпаклювати, машлювати. То.
Ну, я теж так подумав. Ну, воно
Ну, ти там був, ти знаєш. Головне, щоб воно їхало і працювало.
їде хорошо, мені сподобалося. Тут шестиступка.
Ух ти!
Хороша шестиступка, їхня Асіновська, по-моєму. Я не буду казати точно, можу збрехати. По-моєму, вона стоїть. Хороша шестиступка, повний повноцінний привід, блокировки, ну, як положено.
Як завжди.
Гребе вона хорошо. От, на такому я от їздив тільки на автоматі.
Це тут у нас які колеса?
Тут 17.
8? 17?
Мають, да.
А ну глянь.
Да, 17.
17. Ні, ну по рамі видно, що отсюда навіть видно, що дирок немає, да.
Да, рама жива, все окей.
По рамі. Ну це в них проблема, але реально тут вона, можна сказати, живіє живих.
Ну, тут вона. Та вона не їздила, ця машина, вона, ну прям. Я ще більше тобі скажу, тут резинки є на ресорах, вон, рідні, які злизуються в першу чергу, і це для мене теж дивина. Ну, понятно, що рама жива, вона, її можна обстукати, взяти цим молоточком, щоб, ну, понять, що це не ржавчина покрашена, як ми тоді.
Чи ж я ж вчора теж загорівся за той автомобіль і все, перегорів.
Який?
Ну то що ти вчора казав, да.
Той не стоїть. Ну, воно того не варте, будеш потім мати проблеми. О, по документам, документи, що ти не шукав, я щось їх сюди ой.
Як завжди, в бардачку?
Це ні, не зовсім бардачку, це коптер.
А ні. Хто-хто?
Коптер, коптер. От тут документи всі в мене були в цьому.
Ага, там же, да.
У неї все є. Єдине, вона заїхала от по такому временному техталону називається, ну, документ транспортний.
Угу.
Його обично не питають, бо питають обично транспортну цю накладну декларацію, митну.
Угу.
Митну декларацію, що вона не заїхала. Заїхала вона, як завжди, у нас на фонд.
На тебе.
На фонд, саме на фонд, не на мене.
Ну я понял.
От, тому якщо так само, як от Коля, да, його звати.
Да, я дам тут теж Назар, вони питали за документ.
Якщо їм потрібно буде, ми буквально там день, ми висили, треба нам буде їхній паспорт, код, ну це для юристів, і військовий квиток. От.
Ну, теж ксерокопії.
Не ксерокопії, просто сфоткать мені.
А, ну сфоткай.
Висилають, юристи роблять доручення, акт прийому передачі, що
Ти ж вона стоїть на фонді, але робимо доручення на ту чи іншу людину.
да. І вона от суто на людину їде, ніхто її ніколи не відбере.
Це дуже важливо. Я не хочу просто говорити на цю тематику, чому до тебе вчора дзвонив Коля, але я думаю, ти зрозумів чому. Да?
Да.
І він до мене подзвонив, бо болюча тематика, і в такий важкий час, і судячи з того, що ми вчора з ним говорили, і те, що я там, він мені говорив, я тобі можу там деякі речі там показати, але нікому не показую.
Ти можеш говорити на цю тематику, це болюча тематика насправді. Присядь.
<laughs> Та я щас, да, посежу, але я кажу, я тобі даю їжачка, я в ньому більше впевнений, чим в собі, і він це питання рішить дуже швидко і чітко.
Присядь, посидь.
Так що це буде до тебе дзвонити 100% Назар, це буде 54-та бригада. Ні, я їх ніколи в житті не знав і не бачив, але, як мені говорили, ти тільки для своїх, чуєш, а ти вже теж свій, типу, вже як, знаєш, там групіровка така у нас виходить, знаєш.
Ну все, тоді.
Але я кажу, я дякую Славку, що він мене звів з собою. У мене немає цих проблем. І В госпіталі завтра поїду, повезу Романа до нього.
Що там Славко, де він?
Поїду завтра провідаю. Тебе можна знімати? Не треба? Так я можу. Так що ну тут поза камерою це ще один військовий. Та в принципі яка різниця? Я повинен тебе зняти, це Андрюшка, ти по речі приїхав, да? А то його супердружина, яка піклується за всіх військових, ну і безпосередньо ж за свого чоловіка. А я дякую тобі, що ти є, що не покладаєте руки і рухаєтеся далі, і з миру по нитки, і Путіну петля. Як я читав сьогодні в одному пості на Тіктоці, є тільки два напрямки. Це для того, щоб перемогти. Це ті, хто служить ЗСУ, і ті, хто працюють для ЗСУ. Так що немає, бо деякі говорять, як мене вже задовбали твої відоси про війну. Як ти вже засрав цей Ютуб, люди вже втомилися. Ну, безпосередньо на Андрюху зараз подивитися, він зараз би сказав би незлим тихим словом. Тільки що був Роман, перед цим були ще деякі люди. І реально, як люди, остепеніться, відкрийте очі, на даний момент війна. І дякуючи їм, ми ще можемо тут це ляпати язиком, і поки в нас є можливість, я буду допомагати стільки, стільки зможу. Зараз важко. Але шостий автомобіль, який вирвали з глядачами і з усіма вами, і дякуючи їжачку, ну п'ятий, правда, він нам дав перескочить, він подарував, і ми віддали в 77-му бригаду. Так що, їжачок.
Є ще один нюанс. Тут нема фаркопа.
Та нафіг він нужен. Там же є за що зацепити воно знизу та штука.
Я поставлю. Є, але ну, якщо.
Його й не було тут, да? Так що, бачите, ти попала на такий момент, це машина приїхала 54-ку. Хлопці взагалі ніколи в житті не бачив. Взагалі. Бо говорять, ти ж тільки для своїх. Да нема в нас своїх чужих.
Вони всі наші.
Нема. Всі наші. Ті, хто дають можливість нам жити, ростити дітей, садити картоплю на городі. Хоч не дуже в цьому году взагалі не хочеться нічого робити. Але знаходиш силу і працюєш, тому що розумієш, що це потрібно робити. Так що такий приїхав до нас Нісанчик. Зараз я поставлю на паузу, не буду Андрюшку затримувати. От віддам твої речі. А чого ти не взяв мені мого підписчика?
Самого головного, ти до нього мене потім підвезеш, бо він тут у бабушки якраз, то ти мене підвезеш до Власівки, зможеш?
Ну, конечно. Конечно, конечно.
О, дай я там пішки дойду вже.
Хорошо, без питань. Я знаю, де Власів.
А чого не за кермо?
А, вона ж їздила на ті праворуки. На кешки. Вона мене так достала і в останній день я вже собирався на виїзд. Папа, ти обіцяв. Папа, я хочу.
Сідай, розкажу ще трошки про неї.
Я можу й постоять, кажи.
А, та там було б краще. В принципі, це те єдине, що тут немає, це автомата, а це максимальна комплектація її взагалі, яка існує. Це люк, це кран великий. А, зараз.
А не дзвонили там до тебе люди?
Які саме?
Я не знаю, хтось просив мене номер з підписчиків у машині.
Одна людина мені зараз зроблю тихіше.
Даже так, мультируль.
Да, все, я ж кажу, це максимальна комплектація. А, ще є один момент. Кондьор так собі холодить.
Та
Я, звісно, їхав з люком, то мені було взагалі все одно.
ну-ну.
Тобто, ну, їдеш як людина, що є. Все є, великий цей, круїз, все для пацанів, як вони люблять.
Ну, круїз-контроль це типу те, що газ дав, нажав. Да.
Да, нажав, вона тримає скорость і прибрав.
Бо я ж на ті їхав теж там, але думав, що таке круїз, ну його і не нажимав. Потім вже приїхав, мені об'яснили.
<laughs> Нажимаєш і виставляєш сетом яку швидкість хочеш, щоб вона тримала, і вона тримає ту швидкість, і ти прибираєш ножки і тільки
Поняв? Мотор тут 2,5, да? Ну, у них у всіх.
тут 2,5, турбодізель, шикарний мотор, який, ну, він був спочатку, називався він ЕТ-25, потім ЕД-25 і ЕН-25. Це все одні й ті самі модифікації, відрізняються максимум там, може, рейкою або ще чимось. Ну, це нюанси, я не буду казати, бо
І по потужності, за залежності, яка турбіна на ньому стоїть, да? Типу?
да, вони там буквально, ну, може, на 20 кінських сил туди-сюди виділяють.
Угу. Угу.
Автозатемнення зеркала є. Тобто, якщо ззаді сліплять, воно саме притухає.
Угу. Клас.
От. Ну, подушки в цих, подушки в бокових.
Ти ж подушки безпеки є.
А, і горить щось подушка, не знаю чого. Але нічого тут не робилось по подушці. Може, десь щось одійшло в подушечці, і вона горить, типу, що датчик якийсь.
Сам датчик. У мене теж була в Шкоді така штука.
Ну, а тут 6 подушок. От. А так вона, звісно, прям хороша. Коврики з Англії приїхали до мене. Так що так вони і остаються.
Кожа рожа. Що ти, Віруха, як, що ти скажеш? Їжачок справився з задачею? Да, тобі подобається?
На цей раз.
Дав би Бог, щоб ця машинка служила вірою і правдою. І хлопцям. А як тобі взагалі, от коли я тобі скинув відос, як з туристом взагалі?
Та ти що, турист це любов.
А медведик? Ну це мій медведик, але ваший покемон, да.
Це у нас покемон.
Ну я ж кажу, тоді ж.
Да, покемон красава, в принципі.
Красавчик. Я так от ти теж розтрогався, як я його зустрів. І я дивлюся, він теж такий.
І Олежка там з вами ще був.
Да, Олежка теж, він, ну.
Да, Олежку я вивозив колись з цього. З Врубівки. Ну, таке.
Славіку було дуже теж приємно. Він оце як побачив відоси, ти знаєш, хочеться, але він, ну, він мені вдячний за те, що я йому їх показую.
Все, хочеться назад зразу ж.
Хтось там каже, та, це якась дурня, але реально розкажи, оце як історія вже. От, хай там, воно це можна і поговорити там по відеозв'язку, але не завжди є можливість.
Так і є. Це не те, да, це не те.
А тут абах включив Шелудька, свиновода аматора, а тут турист. Хотів ще, звісно, попа побачити, але в нього не вийшло виїхати.
Та то вже таке побачимо.
Ну, я думаю, наступний раз побачимо.
А що тут ще є? Вебасто є, ну, тобто підігрів, ну, не двигуна, це підігрів масла в двигун, перед двигуном.
Двигуна.
Ну, це на зиму. Дай Бог, щоб до зими вже все закінчилося.
Це ж і вперше було вебасто, теж було вебасто.
Да, було, але там, по-моєму, воно зняте було. Тобто була фішка, але самого вебаста на цьому не було. Тут, по-моєму, воно стоїть.
Було.
Була, да?
Було.
А тоді
Було. Бо воно ще нажимаєш, воно там.
гудить.
Да.
Да-да-да.
Було. От іменно на ті було.
Ченджер на 6 дисків. Ну, все як положено.
Що ти, Надька, як тобі?
Підігрів і все інше.
А як мені? Мені хорошо.
Нравиться?
Звісно, повноцінний ряд ззаді. Це не
Повноцінний ряд. Так що, друзі, ну от такий.
Ото
Оце Славік казав, ця штука дуги ці класно зверху.
Да, туди ставляють цей.
Ну.
А я покажу, як ми зробили ту машину, яку зараз робимо в Дніпрі.
То, що ти мені казав, да.
Да. От, там уже зроблена клітка зверху повноцінна. Там, ну, нормальне навантаження можна зробити. Там комплект уже йде не так, 4 колеса і запаска. У нас буде 4 колеса вже стоять офроудні і два ззаді отак от за цим.
Грязь. Я бачив, на цьому така решетка теж.
Да, на цей. І зроблено силовий бампер ми зробили на неї. Ну, коротше, вона взагалі підготовлена. Ну і новий мотор. Так що там хороша машинка.
Папа, надо її перезувати.
Ну, то таке вже.
Я думаю, ми хлопців спитаємо, якщо скажуть, знаєш, будемо перезувати.
Дивіться.
Це все.
Я б доїхав на цій резині, а перезвався там вже.
Ну я спитаю їх, тому що, бач, ми на Кіашку відправили, ми купили резину, а потім поміняли маршрут.
Угу.
Поняв, хлопцям. І вони буквально, чи, ну, я ще не спів додому доїхати, кажуть, якщо можеш, вийшли літню.
Я понял.
То воно ж класно, що вона на дисках. Ту скинули, ту поставили.
Да, конечно.
Поміняють туди напрямок, де болото, поміняли, поняв, і цього.
Засунь назад.
Ну тут спитаємо.
Ні,
Так що, да, 17 радіус. У нас є 15 радіус, є зимова резина, та що з того Нісанчика, але вона, наприклад, на Віто не підходить.
угу.
На Віто брали хоч
Сюди має підійти. Тут така сама розболтовка.
сама резина.
А.
Резина, резина. Так що, друзі, такий монстр. Ну вони ж похожі, да, вони похожі з тим, з першим.
З яким ти зравнював? Да, це така сама машина, ідентична машина, тільки тут будка повноцінна, а там укорочена будка і довший багажник. А рама та сама.
Ну да, взагалі класно.
Получається, вони зібрані на одній рамі, але той отак от менший будкою, отак.
Угу.
І виходить, у нього довший багажник.
Да, там та й хороший тим, що людина лягає лежачки, да.
Повністю лягає. А тут, якщо лягти, треба откинути задній щит.
Я думаю, хороший. Я думаю, хлопці подивляться, я їм сьогодні скину відео і
Ну, це клон мого їжачка, тільки в мене на автоматі був.
клон їжачка.
Да.
Ну це наступну машину дуже просять на автоматі. Поки ти ще не знаєш, що там заїжджає на автоматі, да?
От, скоріш за все, це буде цей Pathfinder. Що я тобі.
Pathfinder би. От якщо він на автоматі, тоді було б взагалі круто.
Та може так. Я ж тобі сказав фотки, по-моєму, якщо там автомат.
Там ручка.
Ні, думаєш?
Ручка. Я ще передивлявся. Передивлявся. Зараз глянемо.
Ти до нас позаді тут надо.
Ти в мене в перших рядах.
Ні, то ззаді.
Ти що, вже знайшов перший, ні?
Ні, ще ні.
Це на тому фото. А там воно ти перший скидав і другий. Це один той самий?
Да, один те саме, тільки вже зроблений, ми ж зробили його.
Один той. Ручка. Ручка.
Блін, невже ручка?
<laughs> Ручка, ручка.
Да, ручка.
Ну нічого, поки під питанням. От. Хлопці, в принципі, знаєш, як говорять, нам то однаково.
Ага.
Їм навіть хоча б X-Trail, аби тільки на автоматі був. Тобто, ну, не знаю. Мені хотілося б, я думаю, для того підрозділу, що ми з тобою балакали, я думаю, щоб така машина, щоб була на автоматі, було б взагалі класно. Ну, да.
Блін, так важко зараз знайти стало, просто капець. Немає і все. Їх просто дуже багато завезли, ну, коли вони були в ходу там.
Угу.
Але ж починаєш перебирати, ну, хлопці, от, грубо кажучи, з 10 машин ти одну знаходиш живу. Всі інші під низ раз, тук-тук, все, вона посипалась. Я більше такою не граюся, так як тоді погралися з рамою. От, ну, вона просто рама сипеться. Знайти живу раму, ну, неможливо. А в Британії, виходить, такий клімат вологий, і вона сипеться. І якщо вона не була оброблена там, то вона от за оці, скільки там, 15 років, вона сипеться, та рама, і вже і
Це ж у нас 2009, да?
Це 2009 рік.
9, да. І Кешка, ту ж ти подарував, теж була 9-го року.
Тоже. Ну, приблизно у нас всі такі машини. Я не бачу сенсу брати і новішу, бо це дуже дорого по цьому.
Ні, отой був Нісанчик останній, четвертий. Він старіший був, але він такий цікавий.
Слухай, він прям такий, він подобався.
Да.
Ти нажимаєш, вона прям так.
Там вообще Надюха на ньому їздила, їй дуже сподобалося.
Я казав, що тобі сподобається та машина. І мені вона сама подобалась. Я кайфанув на ній їздячи. Ну, прямо класно.
То і Педжерік нормас, він ще ремонтується перед.
Паджерик, в принципі, хороший, але, блін, дорогі ж вони зараза.
Дорогі, дорогі.
Дорогі.
Да, що там у тебе буде, якщо ти пам'ятаєш? Не знаю, мені писали там пару-тройку людей. Я давав номер телефону. Тому що.
Поки що в мене приїде. На тижні я завезу Pathfinder.
Оце, що ми з тобою балакали.
Це що червоний, ну, зараз червоний буде потім захисного кольору. От, він заїде. Заїде два галопера. Заїде Nissan Patrol. Офігенний, просто офігенний. Бо в мене вже є людинка, яка каже: "Отдай мені його на запчасті, його дуже люблять джипери". От, бо він там що коробка, що мости, що двигатель неубиваема зразу.
Ага. Це цей високий, що ти кажеш, да?
Да.
А коли він заїде?
Я думаю, що десь тиждень-півтора, не раніше.
Бляха-муха, ну тут часу, понімаєш, тут часу.
От, він класний. Але ж ну, ми ще не ставили на ремонт, треба все одно його відремонтувати, потім тільки думати, що і як. От. І заїде 3 L300 бусики ці.
Ну то ж ти казав, да.
Неубиваємо, класно.
З виду нічого, то таки не дуже.
Блін, з виду це така зараза. Я перший раз, коли я бачу, кажу, що ви привезли?
От, я перший раз до нього проїхався, і я зрозумів, що я був так неправий до нього, що просто.
Це бусик накинутий на ходову Педжеріка.
Паджеріка старого, да. На дві сторони відкриваються двері. Хлопці, коли їздять, у мене, ну, там, ті, хто скидає вже відео, хто знає, що це таке.
І моторяка ж там 3,2, да, стоїть?
Там стоїть 2,5.
2,5.
Там стоїть 2,5.
2,5.
Відкривають, а ми ще туди вкинемо турбіну нову, ну, більшу, він буде взагалі жерти як варвар.
Надувати буде, да?
Да. Вони відкривають дві ці і сідають як на гелікоптері, поняв, з ноги звішуючи з автоматом.
<laughs> І він же ж високий по кліренсу.
Він високий, він вищий за цей. Він реально, от ти залазиш отак. Ну, прям висока зараза.
Ну, я бачив, хлопці, і вчора я бачив, подушки вставляють.
Да, ну це там тоді треба переробляти трошки ходовку, коли піднімають.
Да? Ну, тарілки там
Це люди бачать. Да, ну все одно там є моменти, хід виходить, ти розжимаєш пружиною, розжимаєш хід амортизатора, або міняй всю подвеску, або так просто не роби, бо виходить, він постійно на розжатих і немає хода на отбой, тобто на пробой.
Да. Або треба більші ці ставити, да, получається, амортизатори вищі.
Переробляють, да, або наварюють, там роблять ходові.
І пружини додавати, або проставки ставити.
Да, там, ну, багато роботи насправді.
Папа, дивись, я вже знайшла.
Да, так що, Назар, будеш дивитися відос, машина на місці. Зараз я туди-сюди перед відосом скину пару фоточок зроблю і відправлю, спитаю хлопців за резину. Ну, якщо...
Я його знову мусора оставив.
Ти?
Да, бач.
Та ну, ми вже привикли. Ми вже привикли. Це вже, знаєш, як почерк.
Я понял.
Ключ один?
Ключ один, да.
Ключ один.
Ключ один, але працює, все закривається, все це, і там на нього BMW написано, я навіть не став забирати, думаю, хай буде.
Хай буде BMW. Так що, друзі, от така ситуація. Так що такий я...
А, і моток, і це скотчем.
Ну, скотч це дуже хороша штука. Скотч це від усіх болячок.
Це точно, ні, ізолента, ізолента.
Да, тобто дядя Юрій заставить його, щоб цього проковиряв дирочки.
Да, він, бачить, їхав, мошки стільки зараз, якраз, ну, весна йде.
Це просто реально, да, трохи є.
І передок, бачиш, як засрали трошки. Чи не можна так казати відео?
Можна.
А, ці працюють.
Уже до як там, в період військової війни в Україні, тому що це не військовий стан, а війна в Україні.
Ось колись там. Ну да.
Можна, навіть дітям казали, що ти обратно щось знайшла?
Монетку.
Чи є?
Крона та. А, ні, це ж Англія, там не крона має бути, там має бути пені.
Крона, о.
Да, з Єлизаветою, дивись.
А в мене така є. Ні, в мене друга є.
Два пенса з Єлизаветою.
Ти точно так само поставив, як кішку, чуєш? Точно так, як кішку. Так що, друзі, ну що, я буду на цьому завершувати свій відосик. Машинка мені подобається, дасть Бог, все нормально. Зараз задамо запитання хлопцям по резині. Якщо резину не треба буде міняти, то я думаю, в ближайше майбутнє, там на протязі 3-4 днів я її відіпру. Тільки по одному маршруту це раз піду, відвезу і повернуся назад. Ну, воно так, звісно, не виходить по одному маршруту.
Ніколи.
Ніколи не виходить. Але дуже хочуть, значить, треба швидко це все діло зробити. Чим швидше ми довеземо, тим швидше ми, так сказати, Дав би Бог, щоб не прийшлося спасати чиїсь життя, але якщо машина під рукою, лучше.
Не сказав. Не сказав, задні подкрилки в кузові лежать.
Подкрилки чи брозовики?
Ой, бризовики, вибач.
Брозовики. Ти вже казав.
А я сказав?
Да.
Я.
Так що, ну що, Їжачку респект. От, я думаю, подякую всім підписникам, всім глядачам. Ця машинка вистрілила швидше завдяки тому, що ті люди, які збирали в 77-му бригаду, Руслан і його дружина з Ірпеня, вони нам 100 тисяч гривень підкинули, і все-таки легше дособирати тоді. От, так що раз-два і машинка вже у нас. А на даний момент зараз вже розпочали збір на сьомий автомобіль сумісно з Ольгою Дубініною і з білоцерківськими волонтерами. І я думаю, ми також вистрілимо для цього спецпідрозділу автомобіль. Я думаю, Їжачок нам цьому допоможе. Як ти казав, він називається? Mitsubishi?
Nissan Pathfinder. Я навіть більше скажу, це такий самий, як цей автомобіль, з тим самим кузовом.
Pathfinder, не.
Єдина його різниця між Наварою і Pathfinder, що тут там немає оцього, там замість цього звичайний кузов.
І там іде суцільна вона база йде, типу, да?
Да. Але база така сама, все те саме.
Все те саме.
Той самий двигатель, ті самі все, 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 все те саме. Немає кузова, є звичайний багажник, як у джипа, але він великий, хороший. Тобто він з двома рядами сидінь ззаді. Ну, тобто, ну, три, виходить, ряди.
Так як у вагоні.
Да.
Да. Так що, друзі, які питання будуть до їжачка, запитуйте мені, пишіть в коментарях. Вітя дає номер, якому там якісь запитання по автомобілям, т.д. і т.п. Я думаю, що Назар тебе сам потім набере. Я всім хлопцям, яким відганяв автомобілі, всім даю твій номер. І ніхто ще не сказав, що до тебе дзвонили і ти не брав трубку. Тому що є такі варіанти, як вчорашній, наприклад, машину можна купити, а потім її реально можуть тутунь, чи як, татань, да і все. Все, друзі, на цьому все. П'ю з їжачком зараз каву, розчитуюся, везу їжачка на базу торпедних катерів до молодшого. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Об'єднуйтеся, підтримуйте один одного разом до перемоги. І щоб на вашому шляху зустрічалося якнайбільше таких їжачків. Да-да.